О 5:30 ранку Юрій поспішав на роботу, аж раптом ледве не перечепився через два тіла. На асфальті, наче так і треба, лежали двоє молодиків. І явно було помітно, вони провели так уже кілька годин.
До 12-ї ще повертаються люди на автомобілях із третьої зміни, там маршрутчики, таксисти, ну хто тут у нас живе, то ну, по-любому визвали б раніше. Очевидно, що це десь було, можливо, о другій, о першій.
Оскільки один з молодиків був без свідомості та вже навіть посинів, а інший не міг сказати бодай щось розбірливо, чоловік викликав патрульних, ті – медиків. Проте для одного з хлопців було вже занадто пізно. Він помер у швидкій.
Парубка, який вижив, нині лікують від отруєння невідомою речовиною. Що саме його так скосило, медики навіть не уявляють.
Під час госпіталізації загальний стан хворого був розцінений як середньої важкості. Хворий госпіталізований, надана необхідна медична допомога. На даний час хворий продовжує лікування у терапевтичному відділенні.
Юрій, який знайшов на дорозі обох хлопців, підозрює, таке з ними могло статися через якісь серйозні наркотики, адже поведінка притомного парубка була абсолютно неадекватною.
І він говорив, ну, не на понятному людям наречі. Ну, він, мабуть, спілкувався з Нірваною. Я так поняв, зрозумів, що, мабуть, в наркотичному оп'янінні сильному, дуже сильному, тому що не реагував ні на що. Він був відірваний від реальності просто.
У поліції нині з'ясовують, чим же могли хлопці отруїтися. Уже дізналися, що парубки добряче вночі гуляли і в халепу могли втрапити й без наркотиків. Зараз досліджують тіло загиблого 23-річного молодика.
Тіло померлого хлопця було направлено на дослідження до судово-медичної експертизи. Наразі слідчі чекають висновків, офіційних висновків експерта. Попередньо також відомо, що хлопці відпочивали цілу ніч, десь вживали спиртні напої. Припускаємо, що, можливо, такі наслідки настали через вживання неякісних спиртних напоїв. Однак ця версія не єдина.
Для місцевих мешканців досі загадка, як таке жахіття могло статися на їхній вулиці. Підпільний алкоголь тут начебто не продають, а от наркотичні схованки дилери таки роблять.
Взагалі тут такого не бачив я ні разу, щоб тут щось продавалось. От. Як по наркотикам, то тут закладки роблять. Закладки бува роблять ці дільці ці всі.
Тому й Віталій теж підозрює, що загадкові хлопці шукали тут наркотики або вже були під дурманом і хотіли зрізати шлях. Та навживалися так, що навіть коротка дорога виявилася їм не під силу.